Якось так склалась доля українська. Саме у холодну пору року сталося дуже багато національно важливих подій. Помаранчева революція, революція гідності та найвеличніша з них – День Соборності України.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року день надзвичайно особливий для української історії. Саме тоді відбулася важлива урочиста подія – акт проголошення єдності українських земель.
Акт, що засвідчив появу єдиної вільної соборної України.
Проголошення цього акту повідомило весь світ: наша свобода нам вкрай важлива і боротимемось ми за неї до кінця.
Ми обіцяємо поглиблювати наші знання про цей важливий день для України.
Адже День Незалежності України тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році – це невеличка репетиція Дня для Незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Зверніть увагу ось на ці цифри. Цифри однакові, просто в іншій послідовності.
Соборність – це нас доказ за всі, що віднині і до віку всі ми разом.
Наше дитинство, як дитинство наших батьків, бабусів, дідусів, минуло і згасло. Україна була, є і буде.
І всесильна і непохитна віра в те, що наша боротьба точно увінчається справедливою перемогою. І ще один спосіб доказати нашим предкам, що таки боролися всі ми не дарма. Ех, шкода, що ми ще такі маленькі, а як би хотілося ще більше і більше допомагати Україні.
В документі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року сказано: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної. Частина єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика. Здійснилися мрії віковічні, за які ми жили і за які помирали наші найкращі українські сини».
Що й гори, і море, й чорнозем родючий віднині буде вкрит жовто-блакитним стягом, полотном, яким і є Україна. Тисячних років у Києві щорічно влаштовували живий ланцюг уздовж моста Патону, котрий проглядає між правим та лівим берегами Києва, таким чином символізуючи об'єднання Сходу та Заходу України. Адже соборність – це щось велике, важливе, виборене, це про нас із вами.
Перше офіційне святкування відбулось аж у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у столиці Карпатської країни місті Хуст.
А ви знали, що День Соборності України якось офіційно навіть було скасовано? У дві тисячі одинадцятому році указ президента Віктора Януковича День Соборності двадцять другого січня скасований на офіційному рівні, відновлено уже у дві тисячі чотирнадцятому році після його втечі.
Тому соборність – це про нас із вами, українці, які понад усе люблять свою Україну.
Про людей, які вважають, що щасливе майбутнє можливе лише на цій Богом даній землі.
Ми прагнемо достойного життя у мирній країні.
З любов'ю до вас та України, Володарський ліцей імені Василя Петровича Мельника.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля.